Друзі, всім по привіту. В нашому інтернет-магазині лодки Vulkan, невеличкі поповнення. У нас появилися берці високі, свіженька партія від торгової марки АК в пісочному кольорі Койот. Також від торгової марки Lowa. Вони є в різних ще кольорах. По устілкам, по розмірам уточнюйте, бо ці берці вони йдуть маломірять. Якщо ви носите розмір 43, вам треба брати 44. Ці повномірні. Як виглядають ці АК і ці берці, будь ласочка, по подошвам, бачите, різниці ніякої. Що там, що там гортекс, водички не бояться, мокрого снігу теж. По устілкам уточнюйте у наших менеджерів. Відправка новою почтою вже сьогодні. Який кому розмір?